Зараз надзвичайно важко зацікавити молодь справді вартісним кінематографом, адже вона шукає легкість, оптимізм та вир емоцій, що зазвичай виявляється зовсім несумісним з серйозними історичними чи біографічними фільмами. Результатом цього стає факт, коли про українських геніїв забувають або ж взагалі не знають. Проте картина Романа Ширмана «Небезпечно вільна людина» про життя і творчість найоригінальнішої особистості всіх часів легендарного кінорежисера Сергія Параджанова, яка була представлена у Вінницькому кінотеатрі «Родина», викликала б серед них справжнісінький ажіотаж.
Мне хотелось сделать фильм о Параджанове, который отличался бы от привычного и мною не очень любимого такого типа фильмов о великих людях. Знаете, такой вот какой-то бронзовый памятник стоит, и мы все говорим: да, это гений, и мы стоим не то на коленях перед ним, не то на четвереньках и говорим: да, это просто, это. Вот мне всегда не нравилась такая позиция там авторов, и не нравились смотреть вот всякие юбилейные такие вещи, фильмы такие. Поэтому мне очень хотелось сделать фильм о живом Параджанове, о таком Параджанове, которого мало кто знает.
В рамках проведення Дня українського кіно своєрідним доповненням до вражень від фільму стала й фотовиставка Юрія Гармаша під назвою «Параджанов. Дотик до світлини», на якій були представлені не тільки роботи автора, а й низки інших фотомитців та безпосередніх друзів українського режисера вірменського походження. Саме вони розкрили його досі невідомі грані та надали можливість вінничанам пізнати митця по-новому.
В основному все це організовано за власні кошти, за підтримки людей, вдячних Параджанову і розуміючих, що Сергій Йосипович Параджанов, як і Олександр Петрович Довженко, це стовпи українського кінематографа, які багато зробили до цього часу. Кінематографісти не тільки України, всього світу користуються здобутками цієї людини, бо він геній. Йому писали листи знамениті італійські режисери Фелліні, Пазоліні, Антоніоні, які навіть вважали його, що він в чомусь їх дав якісь уроки майстерності в кінематографі, хоча вони теж люди з світовими іменами.
Люди, які добре знали Сергія Параджанова, кажуть, він сам був у 100 разів цікавішим за свої фільми. Будь-який сучасний режисер відчував би себе безмежно щасливим, маючи хоча б десяту частину фантазії, якою володів Параджанов. Це була людина-феєрверк, людина-оркестр, неймовірний майстер задумів, обману, розіграшів та театру. Доказом цього може послужити розповідь про те, як Сергій Параджанов в складі 10 найкращих кінематографістів світу приїхав в палац на запрошення королеви.
В Тбилиси 3 дня не было света, это было еще страшные годы были в Грузии, нищета.
Самолеты не летали, потому что 3 дня света нет, и Параджанов на своих, у него же чемоданов не было, в таких мешках он спал в аэропорту Тбилиси. И в таком виде он прилетел в Амстердам со своими, значит, в каком-то балахоне, и его тут же пригласили на церемонию. И вот когда они все шли по Королевском дворце, все 10 лучших режиссеров мира, все были в смокингах, черные бабочки, ну, там королева, там вся Европа, и Параджанов в каком-то. И переводчик спросил: вот вы так сейчас так выйдете? Он говорит: а где ваш смокинг? Спросил переводчик. Потом подошел устроитель церемонии, говорит: а почему этот человек не в смокинге? Где его смокинг? И Параджанов говорил, что без смокинга меня не пустят, меня выгонят. Говорит, не знаю, не положено. И вот все время, где смокинг, где смокинг? Они поднимались в каком-то огромном лифте, вот там уже в этом дворце. И Параджанов, значит, что-то прислонился к стене, и, как рассказывают те, кто эту историю всю видел, он что-то оторвал от стенки. И вышел на сцену вместе со всей этой, все шли в смокингах и бабочках черных, сзади шел Параджанов в балахоне, он когда повернулся к залу, у него здесь было написано, это была табличка, которую он в лифте оторвал, «No smoking».
Таким чином, демонстрація фільму про небезпечно вільну людину подарувала глядачам не лише вибух позитивних емоцій, а й море найщирішого сміху. А от порада «читай якомога менше, книги тобі заважають», адресована Олександром Довженком Сергію Параджанову, стала справжнім девізом для студентів після того, як увійшла до фільму Романа Ширмана. Адже будь-яка неординарна особистість не повинна прислухатись до чужих думок замість того, щоб творити. Олена Закревська, Вадим Демець. Новини Смарт-ТВ.